Вікторина «Правила пішохода». Перше запитання. З якої сторони слід обходити машину пішохода? Ліворуч чи праворуч? Ліворуч. Друге. Як потрібно переходити дорогу? Бігти підстрибуючи, звичайним кроком, не відволікаючись. Звичайним кроком, не відволікаючись. Третє запитання. Яке значення має зелений сигнал світлофора? Дозволяє перехід. Необхідно почекати. Дозволяє перехід. Четверте запитання. Де повинні ходити пішоходи, якщо немає тротуарів? По правому краю проїжджої частини вулиці або по лівому краю проїжджої частини вулиці. Правильна відповідь – по лівому краю проїжджої частини вулиці. Наступне запитання. Що означає червоний колір світлофора? Дозволяє перехід. Це сигнал небезпеки і слід зупинитися, почекати. Він забороняє переходити дорогу. Правильна відповідь друга. Шосте запитання. Як потрібно обходити трамвай? Спереду чи ззаду? Правильна відповідь – спереду. Як необхідно обходити автомобіль, автобус і тролейбус? Спереду чи ззаду? Правильна відповідь – ззаду. Восьме запитання. З якого боку дороги рухаються транспортні засоби? У нашій країні лівосторонній рух. Або у нашій країні правосторонній рух.
У нашій країні правосторонній рух. Дев'яте запитання. Як повинні рухатися пішоходи по тротуару? Тримаючись праворуч на тротуарі або тримаючись ліворуч на тротуарі? Правильна відповідь – тримаючись праворуч на тротуарі. Десяте. Де можна переходити дорогу? Де завгодно на території всієї дороги. По пішохідному переходу, а за відсутності, де добре проглядається проїжджа частина дороги. Переходити дорогу можна тільки по пішохідному переходу. Якщо його немає, тоді там, де добре проглядається проїжджа частина дороги. Молодці! Чудово виконали завдання. Дякую за увагу!